Я думав, пробігти сто кілометрів – це супер амбітна ціль, але я погарячкувався. Так, я пробіг сотку, і на цьому поки все. Але я хочу вам сказати, що я зареєструвався на змагання з кросфіт. Тепер найцікавіше, я дуже далекий від кросфіту. В мене немає досвіду тренувань в кросфіт. І зараз мені потрібно зробити вправи для відбору, для онлайн-відбору. І е, якщо я пройду, то мене візьмуть на змагання офіційні. Це буде якийсь чемпіонат України від кросфіт Банда. Для тих, хто в курсі, не в курсі. Але прикол полягає в тому, що я зареєструвався в початківці, оскільки в мене досвід цього місяця, вони мені написали і кажуть: ні, Сергію, типу, ви тренер, тому ні. Тільки intermediate або R X. Я не знаю, що це значить. Коротше, я обрав intermediate, але прикол в тому, що там були два рухи, три рухи, які я не вмію робити. І я <laughs> тільки вчора відвідав тренування тренера, і в мене залишається три дні для того, щоб здати цей норматив. Ну, цей, коротше, пройду я не пройду, тестування це. Там формат який? Ви записуєте відео, виконуєте комплексу, і по формату відео вам вже говорять, ви проходите чи не проходите. А, але прикол полягає в тому, що я спочатку думав, що я сам все зроблю, а я написав трец про те, що я зареєструвався, і мені написала зала. Це зараз не реклама зали, це супер спрацювали маркетологи. І їду в цю залу писати перше тестування, і хочу, щоб ви були разом зі мною в цей момент і подивилися все. Всього буде три тестування. Сьогодні пишемо перше. Але є вирогідність того, що мене, блядь, змусять писати їх декілька. Я взагалі трошечки соромлюсь, тому що я не профік, а там будуть профіки. І мені аж ніяково насправді. Ну, ми спробуємо. Подивимося, що з цього вийде. У будь-якому випадку я кажу, що що, в мене всього місяць підготовки був, я не професійний кросфітер, взагалі далекий від кросфіту, та закривайся ти. О, ворота закрив. Якщо я не пройду, я, звичайно, засмучусь. Можливо, а можливо і ні, не знаю, подивимось. Коротше, let's go до зали. Я розігрівся. Ми вирішили не перший комплекс робити, а другий. Тому вирішили робити його, він такий більш об'ємний, його важко записувати, і мені потрібна допомога тренера, тому що я не шарю і буде важко. Що потрібно буде зробити? Це ви дізнаєтесь потім. І в кінці відео ми дізнаємось, чи пройду я чи ні. Для вас це, це буде дуже швидко, для мене це буде декілька тижнів, може навіть місяць. Так, ну що, зараз ми підбираємо вагу на два повторних максимума у вправі трастери. Я трастери на максимум вперше буду виконувати.
Треба ще присідання і станово розім'ятися до.
Угу. Каже, потрібно зараз становою і е, е, присіданнями розім'ятися. А там присідання сімдесят кілограмів на тридцять повторень і станове сто кілограмів на тридцять повторень. Розім'ятися.
Коротше, офіційно заявляю, офіційно заявляю, всі кросфітери красунчики. Це дуже важка історія. Ну що ви, голови? Якщо коли-небудь вас попросять показати найбільш амбітну і самовпевнену людину, надсилайте їй мій профіль. Не доробив десять разів з комплексу за відведений час, але скажу чесно, засмутився я, ну, зовсім капелюшечку. А, але об'єктивно, в мене було місяць на підготовку, я не кросфітер. Е, так, в мене є фізуха, тому я деякі вправи в цілому вчив доволі швидко, тому що є фізуха, розуміння, як воно все працює, але немає досвіду, навички, напрацювання, що, власне, ключовий аспект, є ключовим аспектом. До речі, показники мої з Garmin, ось вони, це найбільший мій Ч С С останнім часом, і взагалі навіть під сто кілометрів, коли я біг, в мене не було такого Ч С С, я працював більш-менш в стабільному, а хоча що, ось він. Ч С С мій під час соточки дванадцять годин, коли я херачу. Відпочиваємо і до другого комплексу. Ну, вірніше, до першого. До першого і третього. Ребеночек. Апочки. Що я вам хочу сказати після минулого комплексу? Спина моя в ауті. Для тих, хто не в курсі, в мене п'ять гриж в попереку, і вони почали дуже сильно боліти. Сьогодні я перепочину і спробую зробити завтра, післязавтра, але післязавтра останній день здачі нормативів. Але є сімдесятивідсоткова вирогідність того, що я відмовлюсь від приймання участі, в незалежності від результатів. Ще не факт, звичайно, можливо, тут сказки розповідаю. Дуже сильно болить спина, неймовірно сильно. Вночі ледь заснув нормально, тому що були больові відчуття сильні. Сьогодні день перерви, а завтра, післязавтра спробую продовжити. Якщо спина дозволить. Якщо не дозволить, то я не буду ризикувати і навіть геройствувати, тому що для кросфіт реально потрібно тренуватися. Що я хочу сказати? Запалу в мене набагато менше, сумнівів більше, поперек ще болить, але вже трохи менше. Я зараз хочу поїхати зробити тест. В мене залишився перший та третій, другий я виконав. А який саме я буду робити, не знаю, подивлюсь, скільки буде людей, яка локація, що саме за обладнання там буде. А плюс мені для інстаграму потрібно декілька відосів відзняти. Що сказати, <laughs> запалу в мене точно мало. І причина полягає просто в тому, що я розумію, що я фізично не готовий до кросфіту. Ну а тепер ми направляємось до зали писати наступний комплекс. Я спробую, а там ми подивимось.
Як ви бачите, я вже перевдягнувся. Було вирішено робити третій комплекс AMRAP дванадцять. От ви його бачите зараз на екрані. Необхідно виконати закрокування до стіни, виходи махові і подвійні стрибки. Спробую його і залишаю, скажімо так, собі на десерт найважчий перший комплекс. Для тих, хто не в курсі, AMRAP – це потрібно ці три вправи виконати по колу максимальну кількість кіл за відведений час, тобто дванадцять хвилин. Потрібно, щоб і все було в кадрі, таймер, коротше, всі ці штуки. Ой, нафіга я в це вписався. До речі, знаєте, що допомогло при болі в спині? А змінити вид навантаження. Я почав трошечки розтягувати поперек додатково після того, як він почав боліти, лежати на спині, закинувши ноги, для того, щоб хребет був в рівному положенні. Тому, якщо у вас такі бувають гострі болі, це буде найкраще рішення. Не забувайте, що я працюю онлайн-тренером, тому можу вам допомогти. Ну що, я тоді розігріваюсь і буду все готувати для комплексу. Але перед цим відзніму декілька відосів для Instagram. Хто не в курсі, підписуйтесь на мій Instagram. І так, почну розігріватись зі скакалки, розігріватись подвійними. Який з мене нахер кросфітер, я сам собі по голові скакалкою б'ю. Куди замахнувся? Накладки для виконання комплексу купляв на Gymbeam. За промокодом ТАТУ п'ять отримаєте знижечку. І магнезія. Це щоб типу талька, тільки мокрий. Щоб порошок тут не розбризкувати. Отак. І тепер ми зачиняємо його, закриваємо. Отак от втираємо. Отак от втерли. І трошечки чекаємо, махаємо. Отак от вони потрошечку біліють, як зі звичайною магнезією порошковою. Але не залишають такого пф, такого пилу. Але в кросфіт все одно зручніше такий порошковий, тому що не буде часу це все чекати, отак от помахати. Так, накладочки. Накладочки одягаються ось так.
Три, два, один. Полетели. Все, время.
Знали б ви, як воно мене вже заїб. Я просто хочу закрити це питання для себе, відправити їм всі відео і просто очікувати на результати. Станом на зараз, після минулого комплексу, з виходами, з усім тим, почуваю себе нормально, але виснаженим, тому що виконую два комплекси поспіль, затягнув дуже сильно. І зараз їду робити комплекс номер три, але він буде тест е, перший. От. І буду виконувати його лінійно, спокійно, нікуди не поспішаючи. Я для себе вирішив, що я занадто амбітно розігнався, тому приймаю цей факт, і там вже буде як буде. Але з'явилась нова амбітна ціль. Я тринадцятого-чотирнадцятого вересня приймаю участь в Spartan Ukraine. Це трифекта буде, потрібно пробігти за вихідні п'ять кілометрів десять і двадцять один з перешкодами. І я кинув собі виклик, що я маю закрити цей гештальт, тому що я хотів дуже давно пробігти і зареєструвався колись до початку повномасштабки, але не зміг прийняти участь, а потім почалась повномасштабка і все це відмінилось. Тому зараз я вже зареєструвався. До речі, за промокодом тату десять ви зможете отримати знижку на будь-яку реєстрацію, окрім дитячих ем, цих забігів. Тому Spartan Ukraine, тринадцяте-чотирнадцяте вересня, промокод тату десять. Приймайте участь, можемо там зустрітись. Сьогодні мені потрібно зробити взяття в сід, в сід, в сід, в сід, в сід і бьорпі. Потрібно виконати десять, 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 вісім, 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 коротше двадцять хвилин. Хм. Gymbeam, якщо ви хочете якісну продукцію за адекватними цінами, спортивне харчування, одяг або обладнання для тренувань, не забувайте, що на сайті Gymbeam діє промокод тату п'ять, де ви можете отримати знижку і доставку по Європі та в Україні. Так, ну що, налаштував я, коротше, тут в залі бокс для застрибувань, то стрічки, на які потрібно орієнтуватись, таймер. Бля, з таймером поки розібрався, це можна було гикнутись. А, гриф лежить, поки порожній, але там має бути сорок кілограмів для виконання ривка. Насправді, не хочу херачить, чесно скажу. Відпрацюю в кайф, от, а там подивимось, як воно піде. Тому побажайте успіху.
До кінця не вистачило сил виконати, але я задоволений. Я напрацював взяття в сід. Трошечки кривовато, але слухайте, я навчився за ці три комплекси робити подвійні стрибки, взяття в сід і ходьба в стойці на руках біля стіни. Тепер я буду відправляти все організаторам і чекати відповіді. На щастя, для вас це буде набагато швидше, ніж для мене, бо мені чекати десь місяць. Я, до речі, буду робити пересадку волосся. Кому цікаво, підписуйтесь в мій інстаграм, буду це транслювати. Буду робити пересадку, якраз чекати відповіді від оргів. Отак. Ну, що мені вам розповісти? Я собою задоволений, незалежності від результату. До речі, після тренування це амінокислоти, не БЦА. Я БЦА не люблю, в них дуже низька доказова ефективність по причині того, що БЦА це, типу, три, три амінокислоти. А нам для побудови м'язів і відновлення потрібно набагато більше. Це з категорії, знаєте, як вам потрібно побудувати е, будинок, але вам дають тільки, наприклад, воду, пісок і одного робітника. І ви такі, чи важливі ці речі? Так. Але чи зможу я е, з них побудувати щось? Ні. Вам же ж потрібно ще цемент, більше робітників, цегла, для того, щоб побудувати м'язову структуру. Ну, будинок. Тому я кажу, БЦА сенсу немає купляти. Амінки є сенс. Особливо за промокодом ТАТУ п'ять на сайті Gymbeam. Е, дуже рекомендую. Посилання в описі. Все, їду додому, надсилаю відео і чекаємо результати. Так, ну що, отримав я свої результати, і я вам хочу сказати, що результати змагань в кросфіт я взагалі не розумію, як рахуються. Якщо у вас є варіанти, то напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте як. Тому що там не той, хто набрав найбільшу кількість балів, а той, хто виконав найшвидше, чи закінчив завдання з максимальною вагою, чи за кількість повторень. Я, коротше, не зрозумів, я заплутався. Мені сказали, що не за найбільшу кількість балів. Коротше, я не пройшов, але насправді воно на те і краще, тому що я після операції, мені не можна взагалі місяць тренуватись, мені було б дуже накладно робити цей турнір, змагатись там. Можливо, це звучить як відмазка, але об'єктивно мені не можна. Я заплатив за це гроші, чекаю, поки буде заживлятись. От, тому ні, не пройшов. Подивимось наступний рік, можливо, я захочу прийняти участь в наступному році. До того ж, я більш адекватно зможу підійти до підготовки, а станом на зараз я сорок четвертий з п'ятдесяти шести атлетів, чи щось типу того. Тому не останній і на тому добре. У мене все. Всім фітнесу та любові.